Вітаю! Ми познайомилися з Мариною Бородіною більше року тому. Вона прийшла до Alpi на третій потік нашого флагманського курсу A I Creator, і її історія дійсно неймовірна. Я хочу вам про неї розказати. Зараз Марина живе в Ірландії. Раніше вона була акторкою, навчалася, працювала в Лос-Анджелесі, поки слабкість у тілі не привела до страшного діагнозу – БАС. Більшість людей знають цю хворобу як хвороба, якою страждав Стівен Хокінг. Лікарі прогнозували швидку інвалідність і, на жаль, так і сталося. Марина більше не може говорити, ходити, рухати руками, їсти і пити, і виконувати такі базові функції. Проте, завдяки сучасним технологіям, а саме використовуючи спеціальний комп'ютер із сенсором, який стежить за рухом її зіниць, вона написала книгу, виховує двох синів, робить покупки, спілкується з видавцями, вчителями та лікарями. На жаль, ми не змогли б записати з Мариною традиційне інтерв'ю, просто зізвонившись і поспілкувавшись у Zoom, це зрозуміло. Для вашої зручності ми це змонтували таким чином, начебто ми спілкуємося в цій кімнаті буквально в онлайні. Але, звісно, що так не могло бути. Тому ми склали список питань. Марина спочатку відповіла на них письмово, а потім її аватар, якого вона власноруч створила, озвучив підготовлені відповіді. Це показує силу не тільки штучного інтелекту та сучасних технологій, а й силу справжньої людини, яка, незважаючи ні на що, продовжує жити, творити і радувати своїх підписників. Марина, вітаю! Моє перше питання таке. Ось коли ви згадуєте свій до A I період, який кадр у вас перший спливає в голові, в вашій пам'яті?
Який кадр? Коли у фільмі More Than a Woman я повинна була стрибнути на плечі поганому хлопцю, повалити його на землю, не покалічитися і застрелити негідника. Моя улюблена роль шпигунки в стилі Atomic Blonde з Шарліз Терон. У мене вийшло. Це класне відчуття. Момент, коли я ще не знала, що життя готує мені найкрутіший поворот у сценарії.
Чи можете ви згадати цей момент перелому, як ви вперше дізналися про свій діагноз і що тоді відчували?
Я не повірила. Мені здавалося, що це якась помилка. Я була впевнена, що зі мною такого просто не може бути. Потім я зрозуміла, що це трагедія, однак щиро вірила, що знайду вихід. Я чіплялася за кожну надію, але нічого не спрацьовувало. І це найскладніше – йти далі, продовжувати жити, коли зникає мотивація.
Окей, давайте поговоримо про ваш період штучного інтелекту, власне, цей момент, коли ми з вами познайомились. Коли і як у вас з'явилася ця ідея опанувати штучний інтелект, і які задачі ви в першу чергу для себе ставили, і які, власне, вдалося реалізувати?
У лютому дві тисячі двадцять четвертого року я дізналася про курс Alpi «Як підкорити соцмережі за допомогою ШІ». І після нього мій світ змінився, оскільки я по факту живу очима, працюю, спілкуюсь, виховую дітей. Це шалене навантаження на м'язи, що відповідають за зір. Тому бути ефективною мені не вдавалося. А зараз у мене є п'ятнадцять персональних джі пі ті, які я створила під свої конкретні задачі. Навчання синів, планування канікул, комунікація з лікарями, просування книги, побутові задачі і так далі. У кожного джі пі ті свій функціонал і пам'ять. Це економить мені десятки годин на тиждень і повертає автономію. Це безцінно. А ще нейрофотосесії в Fal ей ай або Krea замість дорогих зйомок. Ну а відеоаватари в HeyGen – це щось. Мої діти шуткують, що це як мама в кармані. Вони дають присутність, коли мене немає поруч.
А, а яка, власне, технологія дала вам найбільший вау-ефект, а з чим довелося трошки повозитися?
Вау! Це HeyGen, Flux та голосовий інтерфейс ChatGPT. Наприклад, голосовий джі пі ті круто допомагає мені перевіряти домашку в сина, генерує запитання по книзі і озвучує їх по черзі. До наступного питання, тільки після правильної відповіді на попереднє. Це працює. Возитися приходиться з CapCut, адже монтувати очима – це виклик. Проте, коли у мене виходить, я радію, як маленька дівчинка.
А скажіть, будь ласка, а які у вас улюблені нейронки?
Я люблю ChatGPT, HeyGen, Fal ей ай, Kling, Speechify і Canva.
Чи можете ви сказати, що без якоїсь нейронки штучного інтелекту ви не можете, не уявляєте собі жодного дня?
Без персональних джі пі ті, без Eleven Labs, де я клонувала свій голос. Не скажу, що це ідеально, але достатньо близько до оригіналу. Без Speechify, коли очам треба дати відпочинок.
Я знаю, що на цьому тижні у вас нарешті виходить ваша перша книга «ПротиВітру». Можете розказати трошки про неї?
Це не книга про хворобу. Це роман про силу, про вибір бути живою, коли тіло мовчить. Книга вже друкується, кожна літера в ній написана очима через Tobii Dynavox Eye Gaze Technologies. Я хочу, щоб кожен, хто прочитає цю книгу, відчув: я не контролюю обставини, але я можу обрати, як на них реагувати, адже життя завжди варте того, щоб за нього боротися. У кого є навіщо, той витримає майже будь-яке як. Це сказав Фрідріх Ніцше, і я згодна з ним на сто відсотків.
Я знаю, що у вас є Інстаграм. Яку роль ви відводите для свого блогу?
Для мене це не просто блог, це моя місія. Це про мотивацію, надію, про книгу, яка змінює не тільки моє життя, а й інших. І, звісно, про створення спільноти сильних, чутливих, живих людей.
Я читав, що ви хочете стати першою українкою-кіборгом з використанням технології Neuralink. Це не жарт?
Так, я серйозно. Я подалась до клінічного дослідження Neuralink. Воно називається Speech Restoration Trial. Мене відібрали, потім пройшла онлайн-інтерв'ю з представником команди. Наступний етап – обстеження, і якщо все буде гаразд, то далі операція реабілітація та п'ять років інтенсивної роботи з командою Neuralink.
Чи можете ви дати поради для людей з інвалідністю? Які три конкретні лайфхаки можуть спростити їм життя вже сьогодні?
Освоюйте ШІ. Це не складніше, ніж робити селфі, зате дає крила. Дбайте про ментальне здоров'я. Медитації, психотерапія важливі не менше за ліки. Доєднуйтесь до ком'юніті, де не говорять про війну. Для мене це Alpi, де я знайшла друзів, однодумців і багато позитиву. І ще гумор – головна адаптивна стратегія. Якщо можете сміятися над собою, ви вже виграли.
Давайте повернемося до вашого персонального досвіду. Яке найбільше відкриття про себе ви створили після вже хвороби?
Те, що мовчання не завжди втрата. Інколи саме в тиші ми чуємо свою справжню силу. Я сильніша, ніж думала. І водночас глибше відчуваю любов, ніж могла уявити.
А хто і що тримало вас на плаву?
Мої діти. Їхні жарти, їхня любов без жалю. І книги. Вони приходили в моменти, коли здавалося, що все. І світло знову вмикалось. Хтось сказав, що існує два типи людей. Ті, хто народжуються один раз, і ті, хто народжуються вдруге. Другі – це духовні воїни, бо їхня душа пробуджується і починає світити для інших.
Можете розказати трошки про свої плани на майбутнє?
Цього року планую випустити «ПротиВітру» в Україні та Ірландії, що відбудеться вже у вересні. Підписати контракт про співпрацю з Neuralink, підтримати якомога більше людей, що втратили бажання жити. А через три роки створити фільм за книгою, організувати ШІ-сервіс психологічної підтримки людей з БАС, ну і, можливо, створити ен еф ті-маніфест стійкості, що як цифрове мистецтво зберігає правду, навіть коли тіло більше не може говорити.
Ну і останнє питання. Що ви сказали б тим, хто відчуває себе безсилля?
Я була там. Іноді ми не бачимо світла, бо самі те світло. Знайте, ви вже достатні. Не чекайте, щоб життя стало ідеальним. Створіть красу з того, що є, і хай ваша історія стане чимось більшим за біль.